Майже три десятки питань, які безпосередньо стосуються соціального захисту мешканців Кривого Рогу. Проєктом рішень 48 мешканців квартир, найбільш постраждалих від ракетних обстрілів 12 березня, отримують по 40 тисяч гривень компенсації. Ще 135 власників житла отримують допомогу на усунення наслідків. А ще вносяться зміни до програми іпотечного кредитування. 3% компенсації з бюджету міста тепер зможуть отримати також і ті мешканці Кривого Рогу, які отримали тут реєстрацію після оформлення іпотечного кредиту. А ще фіндопомога родинам, де виховують дітей з інвалідністю, інсулінозалежним, дітям, що постраждали внаслідок збройної агресії Росії тощо.
Підготовлено департаментом 28 проєктів рішень. З 23 проєкти рішень стосуються виплати матеріальної допомоги. Майже 3800 криворіжців отримують допомогу з міського бюджету на загальну суму понад 24,6 мільйонів гривень. 20 мільйонів гривень додається, це додаткові кошти за рахунок обласної субвенції для надання матеріальної допомоги мешканців постраждалих будинків в Довгинцівському і Металургійному районі.
До міського бюджету вносяться зміни на майже 432 мільйони гривень. Їх джерелами є залишки, що склалися на початок року, перерозподіл вже затверджених асигнувань, а також міжбюджетні трансферти. Особливу увагу приділили питанню підтримки містян, чиї помешкання постраждали внаслідок обстрілів 12 березня.
3 мільйона гривень враховано на заходи з усунення аварій в житловому фонді. 1,5 мільйона гривень передбачається на реконструкцію котельні закладу освіти, на виплату допомоги мешканцям Довгинцівського та Металургійного районів міста, що постраждали внаслідок ракетного удару 12 березня, додатково враховано 20 мільйонів гривень. На підтримку сил безпеки та пожежно-рятувальної служби враховано 10 мільйонів гривень.
Березневе засідання Криворізького міськвиконкому тривало близько години. Протягом цього часу розглянули та затвердили всі питання, які мають першочергове значення для нормальної, як для військового стану, життєдіяльності громади міста.
Всі питання опрацьовані, всі питання розглянуті членами виконкому і всіми нашими підрозділами, районами. Для керівників районів і для мешканців нашого міста кажу, що ми оперативно працюємо. Сьогодні приймаємо рішення, завтра люди вже отримали кошти.
У підсумку на березневому засіданні Криворізького міськвиконкому розглянули 65 питань, які мають покращити життя мешканців нашого міста. Вже далі за них мають проголосувати на березневій сесії депутати Криворізької міської ради. Олександр Фефілатів, Сергій Іванкін, Перший міський.